Що і треба було довести. Російська пропаганда починає розкривати свою брудну пащу у зв'язку із замахом на життя української політикині та мовознавиці Ірини Фаріон. Ось що пишуть їхні так звані РІА Новості, як вони самі називають цю брудну помийку. Скандально відома, як вони кажуть, антиросійськими висловлюваннями екс-депутатка Верховної Ради України Ірина Фаріон отримала вогнепальне поранення у Львові. Її стан оцінюють як тяжкий. Ну, власне, бачите, щойно сталося, російські пропагандисти вже подають це як головну новину. І, мабуть, це не є якимось сюрпризом для нас із вами, дорогі друзі. Так, тут російська пропаганда в будь-якому разі би розганяла, значить, свої інформаційно-психологічні операції, але тут все-таки найстрашніше той факт, що дійсно в Україні таке, на жаль, можливо, і що життя людини під загрозою. Я ще раз хочу підкреслити. Ірина Фаріон відома своїми доволі радикальними поглядами. Але це жодним чином, навіть на відсоток, навіть на тисячну частку відсотка не дає нікому права в такий спосіб посягати на її життя та здоров'я або в будь-який інший спосіб. Я не маю жодних сумнівів у тому, що цього стрільця найближчим часом затримають. Водночас в мене є перестороги щодо цього. Давайте так, ну не хочеться особливо спекулювати і там забігати наперед, але ну я, чесно кажучи, маю сумніви, що це якийсь, значить, русський солдат забредший. Підозрюю, що росіяни могли найняти якогось кілера чи просто неадеквата нацькувати на людину. Або, ну так, тут, мабуть, зайвими будуть будь-які попередні версії і теорії. Ми дочекаємося офіційних повідомлень. Ми будемо намагатися тримати зв'язок із тими людьми, що близькі до Ірини Фаріон, з її політичними соратниками і соратницями, і в найближчий час і з ними спілкуватися також. Можливо, вони знають щось про те, що відбувалося останнім часом, хоча 100% першими про це мають дізнатися саме українські правоохоронці і знайти цю істоту, яка стріляла, а також, звісно, організаторів і замовників. Ну, якщо між замовником і цим безпосереднім виконавцем цього злочину був якийсь іще прошарок, що дуже схоже на Методи ФСБ. У них зазвичай є окремо замовники, це, як правило, політичне або військове керівництво, що сидить у Москві. Є організатори на рівні як ФСБшників, ну, безпосередніх, які перебувають на території Росії, так і їхніх можливих агентів там, де вони діють. Я нагадаю, що діють вони не лише в Україні, але і по всьому світі намагаються свої пазурі розповсюджувати. Ну і зрештою, зазвичай закінчується все це якимось кілером, виконавцем, якого знаходять по місцю. Сподіваюся, що і вірю, що його знайде і українська правоохоронна система, українські спецслужби. Людей, я думаю, там зараз вистачає для цього. І, звісно ж, я закликаю всіх людей.